Владико, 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 не забувайте нас, не забувайте нас.
З року в рік, з вічневу пору, у храмі особливий день, коли ми дякуємо Богу за наших дорогих гостей.
Престольне свято, День Святої Татіани, духовна радість, серце обіймає, щасливі в храмі всі парафіяни, бо сам владика нас благословляє.
Спасибі Богу за цей день красивий, за дорожню службу всю нашу родину, парафіян, гостей з благочиння, вірян з усієї України.
Нехай святая, чию пам'ять ми шануємо, підтримує наш храм і нашу віру. Нехай любов в серцях наших панує і спонукає до добра і миру. Ми вдячні вам за вашу віру сильну. Ми вдячні Богу за цю службу славну. Давайте будемо молитись спільно
за Українську церкву православну.
О, які гарні вірші. Дякую вам, дорогі діти.
25 січня, в день пам'яті святої мучениці Тетяни, з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, керуючий східним вікаріатством архієпископ Баришівський Віктор очолив божественну літургію у столичному храмі на честь святих Адріана і Наталії з нагоди малого престольного свята. Нижній храм парафії присвячений святій мучениці Тетяні.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Його високопреосвященству співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, настоятель храму протоієрей Роман Матюшенко, клірики та духовенство Київської єпархії. За літургією були піднесені молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Наприкінці богослужіння відбувся хресний хід навколо храму з читанням Євангелія та окропленням святою водою.
З праздником!
Після завершення хресного ходу архієпископ Віктор передав вітання від імені Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, настоятелю, духовенству та прихожанам храму з престольним святом та закликав на усіх Боже благословення.
Кожен з нас нехай ваше життя. Сьогоднішній день, він святковий для усіх нас, тому що ми зібралися для того, щоб єдиними устами і єдиним серцем знову звернутися у спільній молитві до Бога і попросити у Нього милости і щедрот. Ми особливу молитву підносили до святої мучениці Татіани, пам'ять якої сьогодні звершує Свята Христова Церква. Ми надихалися подвигом її життя. Ми намагалися проникнути, наскільки це можливо, нашому обмеженому людському розуму у той час і ті обставини, за яких свята мучениця засвідчила щиро свою віру у Бога і віддала своє квітуче життя за Христа. І ми віримо, що Бог через ці наші молитовні труди, в силу наших немічей людських, але по своїй великій милості допоможе нам, щоб на користь був кожний день нашого перебування у Святій Христовій Церкві і нашої молитви, яку ми підносимо, яку звершуємо і якою живемо. Адже молитва – це той стан, який єднає нас з Богом. А коли ми з Богом, то тоді нам не страшно ніщо, що може бути проти нас. Тому що тоді сам Господь є нашим захисником, нашим покровителем, зміцнює наші сили і скеровує їх до великої справи нашого спасіння.